Я думаю, що відбувається? Два паралельні процеси. А вони паралельно думають, яким чином ця зустріч можлива. Думають, але передусім будуть робити все, щоб це не відбулося. Тому що вони будуть робити все, щоб наша зустріч не відбулась, але якщо так будуть складатися пазли, а і, і глобальний південь, і Сполучені Штати повинні всі виконувати зараз свою роль для того, щоб склалися пазли, то їм потрібно е, бути готовими. Наприклад, коли йдуть такі заяви знов ультимативні від Піскова, там, а, то, що ми хочемо знов, ну, ця стара історія, там, денацифікація, так далі. Тобто в цьому можна що бачити? Перше, да, це схоже на відтермінування, тому що ті самі умови, але і, на мій погляд, підготовка їх суспільства, тому що у них радикалізоване суспільство, яке не бачить змісту в зустрічі нас.